Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
На черзі п'ятий раунд, який називається «Обмін ролями». В цьому раунді чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. От, дівчата, скажіть мені, ну було таке в кожної. Коли ти кажеш чоловікові, котику, е, піди купи картоплю на пюре, а він тобі принесе тої бараболі, її не тільки на пательню неможливо кинути, її тільки в лушпайках варити. Ви не розбираєтесь ні в сортах. Ну, пора уже розібратися. Ви бачите перед собою овочі та фрукти. І вісім тумб, на яких написано, увага, назви сортів.
Так.
За дев'яносто секунд ваше завдання розставити відповідний ящик на ту тумбу, на яку ви вважаєте, що це відповідає тому чи іншому сорту.
Всього лиш. Зрозуміло.
За кожну правильну відповідь один бал. У мене все, час пішов.
Давайте спочатку те, що знаємо, розставляти.
Давайте, хлопці. Дивіться, Семеренко – це точно яблука.
Яблуко, яблуко Симиренка.
Так. Ні, можна...
Давайте, хлопці!
Та ящик, ящик.
А, ящик, ящик, ящик,
Нумо!
Ящик.
Гайда!
ящик, ящик беремо.
Ящик, треба ставити ящик!
Ящик, ящик, ящик.
Треба ставити ящик, треба...
Семеренки, сюди. Цибуля золотиста є.
Так.
Герцог – це перець.
Прометей, Галактика, Каліфорнійська, Герцог.
Це перець. Це перець, ні?
Цілком можливо.
Прометей, Галактика, червоний, чорний принц.
Я, я підтримую... Це чорний принц.
Чорний принц. Помідор. Чорний принц.
Це е, і це.
Чорний принц.
Белароса, це ж Белароса, хлопці.
Белла Росса. Белла Росса, це щось таке італійське. Белла Росса.
Белароса.
Белла Росса, Белла Росса.
Ні, Каліфорнійська. Ні, а семеринка це може бути і картопля, ні? Яблука.
Семеренка зможе бути.
Ні-ні-ні,
Ну.
Прометей, Галактика.
Семеренко це точно яблуки.
Точно яблуко?
Точно, точно, точно.
Каліфорнійська Белароса.
Каліфорнійське диво, став каліфорнійське диво, звичайно.
Прометей це огірок.
Та ні, як каліфорнійське диво картопля?
Ну, часник це точно не каліфорнійське диво, це ж...
Белла Росса.
Блін, та огірки, стоп!
Белла...
Давай, ми так
Я...
Давайте,
Давай, давай
програємо!
хлопці!
поміняємо, давай поміняємо перець і герцог це... Герцог це...
Будь ласка! Герцог,
Стоп,
Так.
очевидно, золотист.
герцог, каліфорнійське... Яке каліфорнійське?
Прометей, Семеренко.
Картопля не може бути каліфорнійським дивом!
Каліфорнійське диво. Може бути.
Дев'ять. Увага! Подивіться, чи все добре.
Белла Росса.
Який Прометей?
Белла Росса.
Стоп!
Семеренко.
Хто такий
Огірок
Ви все правильно
Прометей?
Прометей.
зробили, хлопці, я впевнений.
Нуль балів!
Ми молодці.
Нуль!
Ні, Семеренко точно. Я впевнений в
Все, сідаємо
Ми
Семеренко.
сюди, на сідало сідаємо.
молодці, ми молодці.
Володь, це не про тебе.
Я готую ідеально.
Хочу пошвидше закінчити цей сором, який тут влаштували хлопці. Отже, поїхали. Томат «Чорний принц». Мій улюблений томат, якщо що. Це правильна відповідь.
Як я й казав,
Далі. Стійка, де написано Белароса. Ну, в нас
Це точно ні.
Белароса.
кожен оператор на каналі знає, що Белароса – то сорт барабольки. Правда, Сашко?
Каліфорнійське диво.
Так, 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 так.
Неправильна відповідь, поставили сюди перець.
Каліфорнійське диво, бараболя. В Каліфорнії не зна...
Це знак.
Далі. А от каліфорнійське диво, тут якраз мав би стояти той перчик, а вони поставили сюди барабольку.
А.
Я думав, що Red Hot Chili Peppers каліфорнійське диво.
Далі.
А воно так і є.
Герцог.
Це я вибирав.
Зараз кожна
Це, походу, огірок.
Це я вибирав.
господиня в Україні просто тако зробила. Герцог – це огірок. А тут стоїть часник.
Володя, записуй, Володя.
Вогірок, Володя, я поясню. Вогірок.
То треба було написати Вогерок.
То у нас просто огірок — це Прометей.
А якщо не зовсім герцог?
Золотиста цибуля. Хвалити Бога, що хоч знаємо це.
Ура!
Прометей. Отут мав стояти отой часничок, а вогірок <laughs> мав стояти на тій стійці. Симиренка хто поклав сюди?
Я.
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 Ні, ну я, я,
Я!
Я поставив.
ящик, я, ні.
Всі.
Ну добре, добре.
Всі такі молодці.
Володя!
Ми в чотирьох клали.
Це правильна відповідь. Ну і галактика. Хто поклав сюди сливки?
Він.
Шумей не тільки гарно співає, ще й знає, що галактика – це сорт сливи. Візьму собі одну, у мене все. А ви, пане суддя, потім уже розкажете, скільки у них е, балів. Так, дякую.
А я піду візьму вогірок і залию сливку.
Хотів би зауважити, то це вже непогано, коли чоловік приходить з двома сумками і одна з них з тим, що просили. Ех, зараз би рибки з півком, десь у Криму, корюшки пакет, або воблу, щоб аж світилася на сонці. Ну, чоловіки розуміють, про що я, а дівчата теж зараз спробують в цій темі розібратись. Перед вами вісім видів риби і вісім тумб, на яких написані назви цих риб. Ваше завдання за дев'яносто секунд зрозуміти, де яка риба, і покласти її на відповідну тумбу. За кожну правильну відповідь у нас, у вас, точніше, один бал.
А можна два бали?
Ні, тільки один бал. І перед вами така рибка. Лящ, вомер, корюшка, вобла, камбала, щука.
А покажи, де яка! Покажи, де яка!
Е, Лисюнчик, так це не працює. Тараня та чахоня. Можете починати, бо час вже пішов.
А, ну клас, що ти це сказав хоча б зараз.
На, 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 на. На щуку.
Так. Ні, на. Та камбала, камбала. Так, а що це таке? Оце во лящ. Лящ, лящ. Це во лящ, по-моєму, лящ.
Так, все.
Лящ, тарань.
Тараня, чохоня.
Чи це во таранька? Це во проста таранька, це во таранька.
Тараня.
Боже, як ви кидаєте рибку?
Це во таранька. Ляща, ляща.
Коня і вобла.
Ляща, це во лящ.
Ні, це похоже на воблу. Знаєте, така суха, як вобла.
Вобла.
Дуже схоже.
А це во таранька проста.
Тараня туди.
А оце що?
Це во таранька. Ні, а хто поклав тараньку?
Це теж схоже на тараньку. Вони дуже схожі на всі.
Це може бути лящ. Оце во лящ може бути, ні?
Ні, лящ великий, лящ великий.
Ні, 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 лящі здорові, лящі великі точно.
Великий лящ. То це во що, чеконя?
А це тараня.
Я думав, що це елементарно, це ж очевидно, тут всі очевидні речі.
Ну це таранька, це обична.
Оце таранька по-любому.
От в мене така на батареї висить.
Все, отак.
Тоді так.
Так.
Отака на бат... Я вибачаюсь, у вас така на батареї висить. Отака во?
П'ять, чотири, три, два, один, двадцять один, двадцять два.
Все, це таранька, таранька.
Ну, дивіться, я думаю, ми можемо зупиняти час, вже дівчата впоралися у нас з завданням, я так бачу. Що або ні? Зараз дізнаємось. Що, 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 що?
Ми не вгадали лящ. Не може бути такий великий лящ.
Лящ. Лящ у нас великий і такий запашний. І це дійсно лящ. Я вас вітаю, це дійсно лящ.
Клас, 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 клас.
Ну, це вомер. Я вас вітаю. Буде з чим пивка ляснути. Корюшка, корюшка, я прям неозброєним оком бачу, що це вона. Бо не раз ходив у лазню і її там їв. Вобла, вобла, вобла. А ви помітили, да? Ми тільки біле сухе п'ємо з виноградом і сиром. Бачите, да? Три з трьох вже вгадали.
Це вобла. Це вобла.
Так, ну дійсно схоже на воблу.
Та вобла, вобла. Вобла це.
Так, це вобла, дійсно це вобла.
Можливо, там все помилилися.
А я казала, що в мене тато рибалка.
Це у нас дійсно камбала. Господи, вже п'ять із п'яти. Як таке можливо? Я прямо одразу бачу, що це дійсно щука.
Кайф, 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 кайф.
Що це таки дійсно тараня. Але стривайте, але стривайте.
Що?
Чи то вобла, чи це вобла?
А ми зараз подивимось.
А ви переплотили воблу і чехоню, дівчата.
Не могло, не могло такого бути.
Може таке бути.
Ні, ні.
Дивіться, вони схожі, але точно я знаю, що у чехоні немає е, луски. Отже, дві ви все ж таки не вгадали. Але результат все одно вражає. Шість правильних відповідей з восьми.
Як будеш вертатися, візьми мені одну.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Шість! Шість правильних відповідей.
Це були ми, леді, леді, які дуже прекрасно розуміємося в пиві і е, таранічці.
Ну що, чоловіки, вам цікаво, хто переміг?
Навіть не знаю, що вам сказати на цю інтригу, пане суддя.
Та ми всі все розуміємо, всі все розуміємо.
То чехоня чи вобла, дівчата? Переплутали чи ні?
Переплутали, переплутали.
Ні. Я думаю, що ні.
Тож, у фіналі буду схож на чехоню.
Зараз весь чоловічий склад, хто зверху, включно з операторами, має дискусію про те, що дівчата переплутали воблу і чехоню. І ви таки це зробили. Шість правильних відповідей.
Але, на жаль, то нічого не міняє.
А чому шість, а не сім?
А, два.
Чоловіки, ви все знаєте, ви все приймаєте. Шість, чотири, перемога дівчат!
Цілком заслужено, цілком заслужено.
Але в нас ще є шанс! Зібрались! Давайте!
Мужики!
Мужики! Мужики!
Мужики! Мужики! Як там буква М? Буква М! Мужики! Мужики!
Ти тільки що кричав, дівчата?
Лесь, ну проси вже. Проси мене вже, проси.
Шуме вісло співати. Ну так, так.
Просила мама, просив тато, і я вас прошу, зачитайте бонус на мені.
Є. Читаю вам бонусне питання, якщо ви вже так просите. Скільки відсотків чоловіків брехали, що не почули дзвінка коханої, бо не хотіли на нього відповідати?
Багато.
Ой.
Багато, багато, багато.
Фу, як це некрасиво, шановні чоловіки.
Нема такого. Два!
Придумайте собі там щось, якісь відмазки, ви просто не хочете.
Я не люблю переписуватись, ну навпаки, дзвонити це ж, це ж зручно.
А я не можу дзвонити, не можу розмовляти по телефону, я от переписувати. І тому навіть коли мені дзвонять, я свідомо не беру трубку і потім кажу, що або, ну, типу, вибач, або я одразу пишу, типу, sorry, не можу говорити, напиши.
Сто відсотків. Я один, я один раз на С Т Б таке зробив. І все.
Так.
І все, і більше не працюєш.
Ми жінки, ми коли хочемо трошечки поманіпулювати, типу там спеціально довго не відписувати, ну там чекаємо, типу п'ятнадцять-двадцять хвилин, але це жінки, ми кішки, ми, це наша природа.
Так.
Ну, великий відсоток, більше половини точно. шістдесят дев'ять, кажу.
шістдесят дев'ять?
Більше? Ну, давай сімдесят п'ять відсотків.
сімдесят п'ять давай. Я думаю, більше.
Все, сімдесят п'ять відсотків.
У мене буває часто, що я не чую.
Тихо, те, пацани, не
Кохана, за, зараз не можу говорити, бо я
Буває часто, що я не чую.
підказуйте, хлопці, хлопці, хлопці.
Ми тако скажемо сімдесят п'ять відсотків, щоб просто вже якось, ну,
Щоб не образити всіх. Толерантно.
Ні, то занадто, то ще занадто, дівчата.
толерантніше. Але вас більше, я впевнена, що зараз там набіжить вісімдесят п'ять.
Та ну.
Приймаємо, але я вам скажу, що ви про нас дуже поганої думки.
Я
недооцінюю.
Покажіть нам, будь ласка,
Ні, абсолютно
відмовляюсь в це вірити.
правильну відповідь на екран.
справедливо. Впевнена.
Я впевнений, що це дійсно, дійсно правильно.
Ну, будь ласка, ми потрапили.
Але ж менше.
Дійсно великий відсоток.
Знаєш, скільки в мене було таких ситуацій? Стою ззаді нього і дзвоню, а він не бере.
А він не бере.
Слухай, коли за тебе стоїть така гарна жінка, ти ні про що не думаєш. Отак от.
Молодець!
Олег
Щось, щось трохи малий вчиться, ні?
Ой, ой, дякую, Олег, спасибі.
Так, Лесь Іванівна, як би там не було, то ви отримаєте бонус на тисячу гривень. Що, дівчатка, обганяєте хлопців?
А що, пане суддя, обганяємо?
А що, у хлопців п'ять тисяч гривень, а у вас, дівчатка, дев'ять.
Обганяєте, то обережно на поворотах.
Мої зозульки мої, мої зозульки. Я вас обожнюю. Ми сьогодні просто фантастично йдемо.
Не знаю, як пояснити цю поразку, але це дійсно схоже на фіаско.
О, можна перепочити трошки. Вже стільки грошей заробили.